Огляд книги "Суперсила Ісуса". Ось така яскрава, товстенька, глянцева книга на 102 сторіночки очікує ваших діток. Всередині ви можете знайти опис, чому саме так називається наша книга і про що вона, а далі анкета для ваших дітей і теми, які ми будемо проходити з вашими дітками. Це буде 10 тем і суперсил, які дає нам Ісус, і якими ми можемо користуватися в наших життях. Ось так цікаво виглядає всередині книга. На вас чекає дуже багато поробок, а найголовніше — це запитання, які можна більш детально проходити і спілкуватися якісно з вашими дітками, для того, щоб ваші розмови і теми вони були ще більш глибокими і цікавими. Дуже-дуже багато завдань, поробок, цікавих ідей чекає на вас, а в кінці є також місце для думок і диплом супергероя, який отримує кожен, хто пройде цю книгу. Ось так.